Схоже, через перехід на зимовий час в мене теж збився мій внутрішній годинник, і сьогодні я проснулася о 7:00. І тому я можу спокійно вийти на прогулянку о 8:00 за своєю ранковою кавою. <laughs> Якщо чесно, насолоджуюся останніми деньками. У мене таке враження, це останні дні, коли я можу одягнути мою жилетку, а не куртку. Дуже класно. У мене є пустуюча ваза, і її бракує квітів, а я в понеділок зранку на вулиці, тому можу пошукати собі якісь букетики. Мої попередні трояндочки були з Бідронки. І ось це ці, я думаю. І вони навіть доволі свіжі. Але тут є ще навіть більше свіжих і більше кольорів. І тут є тюльпани. Я думаю, для моєї нової вазочки підійдуть тюльпани. Але троянди теж такі гарні, я їх теж хочу взяти. Я не можу вибрати між цими двома кольорами. Походу, прийдеться брати два. Цілу весну і майже все літо я їздила на гуртовий ринок для того, щоб купляти собі квіти і тестувати їх для мого квіткового бізнесу. Але недавно я відкрила для себе Бідронку. І оцей букет квітів я змогла купити за 43 злоти. Це дуже дешево, якщо що. І якщо попадеш на день завозу, то можна знайти скарб. Вибираю, яку вазу вибрати для своїх квіточок. Мабуть, буде ця і ця. Ну, поки я дуже задоволена, як починається мій тиждень. Ну, тюльпани взагалі найпростіші в догляді. Головне забрати оці нижні листки, щоб вони не гнили в воді. Я хочу, щоб вони трошечки виросли і почали отак от наче падати з вази. Good morning! У троянд теж забираємо всі нижні листочки. Блін, я навіть не очікувала, що буде так гарно. Вау.
Dzień dobry, dzień dobry.
I couldn't decide which color to select, so I took two roses with different colors and one tulips for my new vase.
It's perfect.
Зараз ми збираємося з моїм бойфрендом іти в магазин чаю, тому що ми вирішили, що ми не хочемо пити звичайний чай з пакетику, бо там є мікропластик, а ми не хочемо вживати мікропластик. Плюс в мене появилися дві новенькі баночки, в які можна засипати чай, тому це perfect opportunity. Ну тут прикольно, звісно.
Скільки чаю? Ми вже вибрали те, що нам подобається. Три. Вже якийсь час я хочу собі купити окуляри. Ну, якийсь час, це декілька тижнів. І так як я зараз набагато більше монтую, то я теж частіше сиджу за компом. Так що зараз в мене буде примірочка окулярів, але я собі виглядаю таким задротом. Ой-ой-ой. Я ненавиджу таку форму. It's not similar at all. It's disgusting. Може такі? <laughs> Він йому не подобається. О, мені більше подобалось не на мені. Але вони гарні. Поки це. This is the best option so far. В цих я наче Гаррі Поттер, а в цих наче училка. В цих я наче бабуся, яка одягає свої окуляри, щоб читати свою газетку. А в цих я наче професор. Ну, поки, блін, нічого не подобається. У мене якесь дивне лице. Чи вона наче прикольна, але є trade-off и. Але за 1000 злотих я не хочу мати trade-off и. Що скажете про сині? Ну що, я думаю, це переможці. Cześć! <laughs> Welcome back! Since today. So this is blue light glasses. Yeah. How are you? Welcome back! Do you still wanna have пирожки for lunch? Я хотіла вам розказати про одну подію, яку я організувала в себе на роботі для підтримки України. Ідея така. Відколи я стала більш активна, я подумала, як би мені можна було б цю активність монетизувати і направити в добре русло. Тому на роботі я організувала таку подію. Люди можуть бігати, ходити, вигулювати собаку, кататись на велику, рухатися в будь-якому виді, засікати, скільки кілометрів вони проходять, потім ці кілометри репортити на спеціальну платформу, і в кінці івенту ми подивимося, скільки кілометрів було зібрано, і чим більше кілометрів буде пройдено, тим більше моя компанія задонатить на якусь благодійність. І сьогодні цей івент закінчився, і ми зібрали майже 4000 кілометрів з людей по всій Європі. І я дуже рада цим цифрам, тому що основна ідея івенту була навіть не в тому, щоб збирати гроші, а в тому, щоб нагадати всім, що війна в Україні триває, і ми, українці за кордоном, думаємо про своїх людей і підтримуємо їх як можемо. І що не слід забувати, що війна досі триває. А гроші, які ми зібрали в результаті цієї благодійності, підуть на фонд Superhumans. Це фонд, який займається реабілітацією. Тому слоган івенту був такий, що ти рухаєшся для того, щоб дати змогу рухатись іншим.
Розпаковка! Запоздала, але я все одно прийшла до вас з чаєм. По-перше, ми купили три види чаю. Один з полуницею, один з виноградом, а інший з ананасом. Всі пахнуть супер класно, так що подивимося, як буде смакувати. Ще ми купили ось такий чайничок, щоб заварювати тут чай. Ще, виявляється, для білого чаю треба не найвища температура, а 70 градусів. Тому я купила ось таку штучку. Це термометр, який міряє температуру води. І я тепер чекаю, поки вона опуститься до 70. Але так прикольно, тепер чай – це такий прям ритуал. Ладно, поки чекаю, розкажу вам, що в мене такий класний день, і він ще навіть не закінчився, бо в мене сьогодні тренування. І день ніг. Я вже готова. Все, 70. Погнали. Hello! Все, цього разу точно записую. Це моя Анютка. Привіт!
Лопатки, живіт, сідниць, все напружуємо. Пик. І раз. Два.
У мене вже закінчився вівторок робочий. <laughs> Я вже йду на зустріч з Наталею, моєю подругою, з якою я дуже рада зустрічатися кожного разу. З нею просто години проходять як хвилини. День був такий напружений. Цілий день була в офісі, говорила зі своїми колегами, працювала з колегами, не могла нічого показувати. Коротше, треба буде щось придумувати, як я буду знімати свої влоги на роботі.
Я тобі скажу, що твоє виглядає таке healthy, а моє таке хто голодний? Оце знаєш, хто? Дуже цікавий смак.
Сосиска сама?
Хочеш попробуй?
Да.
Дуже занадто healthy, певно.
Вона як сама дешева парувка.
Ну мені здається, сама дешева порука смачніша. Да. Соус перебиває цей смак.
Перебиває. You know what? I'm thinking that non-alcohol wine is the biggest scam.
Do you know what does it mean wino in Polish? You can guess.
Shit?
Yeah. <laughs> How you guessed? What the fuck?
But you are not using this word at all.
Yeah, because wino is shit of animal.
<laughs> How to say human shit?
Gówno.
<laughs> Окей. Всім доброго раночку. Сьогодні я починаю свій день трохи стомлена, але дивіться, що я хочу вам показати. По-перше, мої тюльпанчики трошечки розквітають. Вони такі гарні, боже, я не можу ними намилуватися. А ще я помітила тут дещо з моєю картиною. Дивіться, я думаю, що оця ваза, це оця середня. І мені ще треба купити ось таку вазу і таку вазу. Ці квіточки вже теж трошечки розцвіли. І, о боже, я люблю своє життя. Сьогодні я починаю свій день з приготування мітболів. Вже давненько зі своїм бойфрендом ми придумали схему, коли я можу приготувати індичі мітболи, заморозити їх, а потім він їх їсть протягом 2 тижнів чи скільки там. Тому раз на 2 тижні я роблю таку велику заготовку. Сьогодні якраз той день. Сьогодні зранку знайшла відос, мені YouTube підкинув в рекомендаціях. Цей відос називається «Надія Коверська. Як знайти себе в будь-якому віці». І на заставці в них написано «Як це дозволити собі». І в них вже 68 тисяч переглядів. І я слухаю, початок був взагалі надихаючим історії цієї Надії, як вона була репортером, потім була акторкою і наче весь час йшла за собою. І мені це відгукується, бо я теж намагаюся йти за собою зараз. Але зараз вони почали говорити про заздрість, про якісь такі штуки, типу те, що я вже не люблю. <laughs> Точно, я, мабуть, люблю слухати не нравоучення, не так, як жити, а історії. Історії і реальні кейси.
Але якщо ми просто озвучимо,
Я кохаю, і ад я пройшла, в мене було зараз. Я також для себе шляху до себе була.
ну, що в житті ними не маю права, успішно там закриває там няня, коли мене немає.
Що ти перший гість у цьому.
Так вихована.
Дуже цікаво з нею познайомитись. Діти вже
6, 7, 8, 9.
бачити, що шафа на іншому місці, бігати там на місці, не знаю. Або
З грошима?
Твоїми.
Так. Про що?
Думала, це жесть.
Ну, у мене просто немає слів.
5 місяців у нас було вінчання, щоб мої діти виросли щасливими і вільними.
Ця сума має бути фіксована і прогнозована, аби дитина могла в якийсь як до чогось нестабільного. І це важливо, аби у
Сьогодні точно буде день прання. До речі, в минулому відео я пошарила з вами ідею з анонімними питаннями, і там вже є 4 питання, і 2 з них про мої антидепресанти. Можу, мабуть, зараз сказати, що я планую окреме відео про мою депресію, як я туди попала, як звідти вийшла, і як антидепресанти допомагають мені справитися з усіма негараздами. Тому очікуйте!
I see. Коротше, ми попробували 70 градусів, щось воно не сработало, і сьогодні я хочу більше градусів попробувати. Якось не естетично виходить. Do you want me to bring tea for you?
You're so cute and nerd. Thought you were in the hospital.
Я сіла писати сценарій до мого нового відео про антидепресанти і про мій депресивний досвід. Поки виходить дофіга. Прям як фільм буду розказувати. Так що готовтесь, там буде довге відео.